Ну і власне через війну в Україні близько 5 мільйонів переселенців втратили роботу. Про це повідомили в Міністерстві економіки. Переважна більшість українців, які виїхали, жінки, діти та люди старші 60 років. Майже 3 мільйонів осіб працездатного віку. Дві третини з них мають вищу освіту, половина були зайняті у висококваліфікованих професіях. За міжнародними експертними оцінками, майже 6,5 мільйонів українців виїхали за кордон через війну. Про це докладніше поговоримо з Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Він з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, а як змінилася ситуація на ринку праці в Україні після повномасштабного вторгнення?
Якщо зараз подивитися на перші оцінки втрати ВВП, то в цьому році Україна втратила майже 30%. За підсумком року це буде приблизно 35%. Можна говорити, що якщо співставити цифри, то близько 40% українців, які мали роботу в Україні, її втратили. Втратили назавжди, бо в нас і знищені підприємства, у нас не працює нормально експорт, і можемо констатувати, що, на жаль, економічна ситуація, ну, не найкраща, скажімо так, але якщо врахувати, що йде тотальна війна, то, на жаль, це дійсно так і є, і, на жаль, це так і буде відбуватися найближчим часом.
Скажіть, будь ласка, от Держприкордонслужба заявляє про те, що потік на виїзд із України знову перевищив в'їзд. Це такі дані з 10 травня. А от які вакансії зараз найбільш популярні і на що є запит серед країн, в які виїздять українці?
Потрібно в першу чергу розуміти, що ті люди, які виїздять зараз за кордон, це люди, які виїздять не в пошуках роботи, а вони тікають від війни, вони тікають від військових дій. А після того, як почалися удари по нашій критичній інфраструктурі, люди будуть виїздити, аби пережити зимові часи. І тому <clears throat> в першу чергу це люди, які виїздять не в пошуках роботи, а саме в пошуках прихистку. І якщо вони там опиняються, то, звісно, вони погоджуються в першу чергу на звичайну фізичну працю. Якщо врахувати, що 80% тих, хто виїздять, це жінки, то це люди, звісно, які працюють на самих простих роботах, як то готельно-ресторанний бізнес або якісь склади і таке інше. Якщо ми кажемо, наприклад, про Польщу. Якщо ж ми кажемо про Німеччину, то в Німеччині зазвичай працевлаштовуватись можна лише фахівцям зі знанням німецької мови, і ті, хто заїздять до Німеччини, обирають для себе інтеграційні курси, де вони можуть вивчати мову, де вони можуть якимось чином підвищити свою кваліфікацію, щоб в майбутньому вийти на ринок праці. Німеччина поки що може це дозволити, може собі інтегрувати наших трудових мігрантів в свою економіку.